Добрий день, дорогі діти і дорослі. Сьогодні я вам прочитаю з такої гарної ошатної книжки "Українські народні казки" казку про правду і кривду. Жили колись два брати. Один багатий, другий бідний, що й не сказати. Цей бідний брат умер, зостався в нього син. І він живе теж бідно, і запитав раз він у свого дядька: "А що, дядько, як краще тепер жити, чи правдою, чи неправдою?" Е, де ти тепер найдеш правду? Нема тепер правди на світі, тепер скрізь одна кривда. Ні, дядечку, є правда, правдою краще жити. Ходімо на суд. Та чого ж ми таки підемо на суд? Краще давайте підемо по дорозі і спитаємо чоловіка, якого зустрінемо. Як скаже, так і буде. Ваша правда, уся моя худоба буде вам. Моя правда, ваша худоба буде мені. Так спитаємо до трьох разів. Ну, добре. І пішли вони дорогою. Ідуть, ідуть, зустрічається їм чоловік, заробітків чи що йшов. Здоров, чоловіче, добрий. Здорові. Скажи, будь ласка, чоловіче, як тепер краще жити, чи правдою, чи неправдою? Е, добрі люди, де тепер ви правду знайдете? Нема тепер її ніде на світі. Краще жити кривдою, аніж правдою. Ну, оцей раз моя правда, каже дядько. А небіж і зажурився, що йому прийдеться віддавати всю свою худобу дядькові. Ідуть, ідуть, зустрічається їм пан. А небіж і каже: ну, запитаємо ж цього пана, цей уже всю правду розкаже, він грамотний і все знає. Ну, добре. От порівнялися з паном і питають його: А скажіть, будь ласкаві, паночку, як тепереньки краще жити, чи правдою, чи кривдою? Е, добрі люди, де ви тепер знайдете правду? Немає її ніде в світі, краще жити кривдою, аніж правдою. Оце вже і вдруге моя правда, <clears throat> сказав радісно дядько. Небіж ще дужче зажурився. Ідуть, ідуть. Зустрічається їм піп. Небіж і каже: ну, поспитаймо ж попа, цей усе правду скаже. На те він і духовний, це ж як уже скаже, то так і буде. Ну, добре. Як порівнялися з попом, питають в нього: скажіть, паноче, як тепер краще жити, чи правдою, чи неправдою? Е, добрі люди, де ви теперечки знайдете правду? Її тепер і в світі немає, краще жити кривдою, аніж правдою. Оце вже і втретє моя правда, сказав радісно дядько. Нічого робити небожеві. Віддав багатому дядькові всю свою худобу, а сам зостався голий, босий і голодний. Тяжко прийшлось йому жити. Бився, бився сердешний, та й задумав повіситись. Узяв він обривок мотузки та й пішов у ліс.
Пішов та й дивиться на дерево, вибирає гілку, на якій би то повіситись. Ото думає собі, добра гілка міцна, а на оту сісти та, зачепившись, і повиснути б. Він так задивився на дерево, що й не помітив, як вовк прибіг. Як уздрів його чоловік, кинувся мерщій на дерево, а обривок мотузки й забув. Заліз на дерево та й сидить. Коли прибігають три чорти, а трохи згодом і четвертий їх ватаг. І питає він своїх слуг: ти що сьогодні наробив? Е, я такого наробив, що там хоч що хай роблять, не справлять. У такім-то селі, у пана, я поробив так, що з роду до віку не вгатять греблі. А пан лупить своїх людей, як скажений, багато їх буде в нас. Добре ж ти зробив, та ще не так. А як же? Там посеред яру в лісі росте три дерева. Хто ті три дерева зрубає та положить навхрест на греблю, гатить. О, та хто ж то чув, хто ж то знав, що це так треба зробити. Ну, а ти що зробив, питає він другого. Е, я такого наробив, що багато буде людей у наших руках. І в такому-то місці всю воду повисушував, так що тепер там ні краплі немає, а носять її за тридцять та за сорок верст. Багато там пропаде людей. Добре ти зробив, та ще не так, каже ватаг. А як же? А як хто викопає той кущ малини, що росте посеред місту, то буде вода на все місто. О, та хто ж то чув, хто ж то знав, що треба це робити? Ну, а ти що зробив, питає він третього. Е, я такого наробив, що хай там що роблять, нічого не подіють. У такім-то королівстві у короля одна дочка. Так я їй поробив так, що хай хоч як лікують, нічого не подіють, буде наша. Добре ти зробив, та ще не так. А як же? А хто відрубає глухого кута та підкурить, така буде, як і перше. Та хто ж то чув, хто ж то знав, що це треба робити? А чоловік сидить собі на дереві та й чує все, що чортяки балакають. Як уже розлетіли, розлетілись чортяки, чоловік то й думає, може, це й правда, що вони казали? Піду до пана, може, й справді угачу греблю. Пішов. Приходить до греблі, а там пан б'є та мучить людей, щоб мерщій угачували. Вони, бідні, аж піт з них лється, роблять, а воно все нічого не помагає. А пан знай лютує. Приходить до нього цей правдивий чоловік та й каже: Е, пане, б'єте ви людей, та ніякого з цього діла не буде. А що дасте мені, як я вгачу? Та дам тобі сто карбованців, та ще й на придачу цих пару коней з коляскою, з кучером. А там і коні панові стояли. Та дайте ж мені людей шість чоловіка та три підводи. Візьми. Поїхали вони в ліс, зрубали ті три дерева та й поклали їх навхрест на греблі. Так якраз і вгатили. Пан віддав йому сто карбованців, пару коней з коляскою та з кучером.
Тоді той чоловік і думає: дай поїду ще до того міста, де води немає, може, то й правда, може, я дам води їм. Сів та й поїхав до того міста. Не дожа- Не доїжджаючи до міста кілька верст, зустрілась йому бабуся, що несла пару відер води на коромислі. Що це ти, бабусю, несеш? Воду, синочку. Дай же мені напитись. Е, синочку, я ж її несу за тридцять верстов. А поки ще дійду додому, половину розхлюпаю, а сім'я у мене велика, пропаде без води. Я от приїду в ваше місто, наділю водою всіх, і буде тієї води вам до віку. Вона йому дала напитися, а сама така рада стала, та мерщій у місто трюшком і розказала всім городянам, що їде такий чоловік, що воду їм дасть. Городяни всі вийшли за місто назустріч тому чоловікові з хлібом, сіллю і всякими подарунками. Як прийшов цей чоловік у місто, знайшов той кущ малини, що ріс посеред міста, викопав його, і потекла вода відтіль по всьому місту. Городяни нагородили його і грішми, і всяким добром, так що він тепер такий багатий, ще багатший від свого дядька. А далі й думає: поїду я ще те королівство, де королева дочка нездорова, може, вилікую її. Як задумав, так і зробив. Приїхав туди, прийшов до королівських хоромів, а люди всі такі смутні, бігають та охкають. А він їм каже: я чув, що у вашого короля дочка дуже нездорова. Хай як вони її не лікують, нічого не подіють, тільки б я б її вилікував. Е, чоловіче, куди тобі? Заморські лікарі нічого не подіють, а ти й поготів. Отже, скажіть королеві. Вони сказали королеві. Король вийшов до нього та й каже: якщо вилікуєш, нагороджу тебе так, що не буде багатшого від тебе у світі, ще й дочку свою віддам за тебе. Пішов той чоловік, подивився на неї, а вона вже й кінчається. Він узяв, настругав глухого кута, підкурив її, і вона одразу подужчала так, що днів за три зовсім одужала, знов стала такою, як раніше. Король і всі люди такі стали раді, що й не сказати. Король на радощах і каже тому чоловікові: за те, що ти вилікував мою дочку, я її віддам за тебе, та ще як умру, то ти будеш королем на моєму місці. Скоро й справді король помер. На його місце став цей правдивий чоловік. Покоролював він уже кілька літ там, коли приїжджає в його королівство якийсь то багатий купець і посилає спитати короля, чи дозволить він йому поторгувати в його королівстві. Король звелів йому прийти до нього. Приходить купець. Король одразу пізнав свого дядька, але не показав йому й виду, побалакав та й відпустив його торгувати. А своїм людям наказав, щоб не відпускали його додому, а щоб, як буде збиратись він їхати, запросили його до нього. Так і сталося. Приводять цього купця до короля, король і питає його: а з якого ти королівства? З такого-то. А з якого міста? З такого-то. А як прозиваєшся? Так-то.
Тут король і признався, що він його небіж, а той, що безвісти пропав, той. Ну що, дядьку, ти казав, що кривдою краще жити, ніж правдою? Отже ні, ти тільки купець, а я король. Правда кривду переважила. А як же це сталося? Той і розказав йому все, що з ним діялось, як він хотів повіситись, як слухав, що чортяки говорили, все-все. А напослідок навалив він усякого добра два кораблі та й подарував дядькові, сказавши: я забуваю все те, що ти мені робив. Бери собі оці два кораблі з усім добром. А як приїдеш у своє місто, розказуй усім, що краще жити правдою, аніж кривдою. Взяв дядько ті два кораблі з усім добром і поїхав додому. Як приїхав уже, стала його заздрість мучити. Чого й він не король? Сумував, сумував і надалі думає, піду і я вішатись, може, й мені так пощастить, як моєму небожеві. Узявши мотузок, пішов у ліс на те саме місце, де хотів вішатись його небіж. Але цьому не так пощастило. Де не взялись чортяки, схопили його й почепили на найвищій гілляці. Дякую всім за увагу. Всього вам найкращого. До побачення.